Дякую.
Доброго дня. Сьогодні у нас введення в посаду майстра сервісного центру. Майстри захищають свою посадову інструкцію старшому майстру Курочкину Станіславу Олексійовичу. Поїхали.
Доброго дня, колеги.
Добрий день.
Всі хороший настрій.
Звісно.
Сьогодні, хлопці, ми будемо з вами роздивлятися ваші посадові інструкції, ваше місце в компанії, як ви взагалі розумієте, хто такий майстер і що він робить в нашій компанії. Для чого взагалі ця наша должність, як ми допомагаємо, як ми співпрацюємо з відділами, ну, як ми так
Ваш перелік задач, за які ви повинні відповідати. Ви тут, да, ви вводите свою должность в дію.
Як ви себе відчуваєте?
Там прописані ваші правила, за що ви відповідаєте, чим ви повинні займатися, і в кінці цілісний кінцевий продукт. З цього і починаємо. Цілісний кінцевий продукт нашої компанії.
Отже, призначення нашої посади — це сервісне обслуговування інструмента покупця після ремонту. Ну, це всі розуміють, що ми сервіс, ми ведемо майстра від покупки і в подальшому до повного розходу його інструменту. Гарантійного, після гарантійного обслуговування. Це ви всі прекрасно розумієте. Ми, як сервісні майстри, ми виконуємо обіцянки компанії перед кінцевим споживачем. Ми обіцяємо 3 роки сервісу, бездоганного сервісу, без якихось проблем і завжди в гарному настрої. Хто мені може відповісти, що таке ЦКП посади?
Це ремонт інструмента в найкращій якості, в самі коротші терміни, ну, з найвищим обслуговуванням.
Професійно та дружньо.
Ну,
Швидко, якісно і в дружньому колективі.
Це правильно.
Ремонт інструмента швидко, якісно і в дружній атмосфері.
Якісно.
На виході кінцевий споживач завжди повинен бути задоволений нашим сервісом. І завжди повинна бути оцінка 5.
Обов'язки майстра центрального сервісу. Ремонт інструменту покупця з заданими термінами та рівнем обслуговування та якістю. Як ви розумієте, хтось може сказати?
Ну, ремонт у нас должен быть проходить в трехдневный срок. Вот ремонт прошел, выполнили его и вывезли в трехдневный срок.
А що означає рівень обслуговування?
Ну, ты должен качественно сделать, ну, на высоком уровне.
І донести.
Тобто ти <laughs> делаешь доскональний інструмент і потім відправляєш, щоб не було проблем.
І комунікація з кінцевим споживачем.
Комунікація з кінцевим споживачем.
А, і комунікація, да, з кінцевим споживачем.
Правильно.
Це Виконання нових стандартів обслуговування клієнтів. Наша компанія зараз входить в європейські стандарти обслуговування. Ви всі це прекрасно знаєте. Що вони означають? Це спілкування з клієнтом, це надання йому будь-яких послуг, будь-якої інформації. Будь-як супроводжуємо його в подальшому, його і його інструмент.
Надавати рекомендації, там,
Так.
Додаткові поради в експлуатації інструменту.
додаткові поради.
Повна взаємодія з клієнтом.
От, як ми взаємодіємо по комунікаціям з лініями, суміжним відділом та вироблення свого ЦКП. ЦКП, вибачайте.
Цілісний кінцевий продукт.
Да. З ким ми комунікуємо, з якими відділами, скажіть, будь ласка?
З логістами, з операторами,
Оператори, складська логістика,
Склад.
складська.
Відділ логістики, відділ адміністративного забезпечення, відділ продавців, ну, відділ технічного забезпечення, відділ постачання ЗІП.
відділ постачання, відділ постачання запчастин
Там до 10 відділів, з якими ми працюємо. Самі основні — це відділ логістики, відділ постачання запчастин, відділ продавців, ну і так далі.
Для чого в нас проводяться навчання якості сервісного обслуговування для зниження частоти потрапляння інструменту на сервіс?
для підвищення кваліфікації
Для повищення кваліфікації.
Кваліфікація підвищення, так.
майстра. Ну, щоб майстер краще розумів в ремонті нового інструменту, заходять же нові лінійки інструменту. Для цього потрібне обучення по
І щоб
Щоб швидше виконував.
ремонту, по розговорам з клієнтами. Ну, для того треба вчитися.
міг навчити.
Постійно вдосконалювати свої навички.
Постійно треба, да, вдосконалюватися, навчатися, розвиватись, ну, треба бажання.
Щоб розвивався майстер, вчився.
Правильно, правильно, правильно.
Конечно.
Надавати зворотній зв'язок стосовно ситуації в сервісному центрі.
Вопрос такой
Це, що ми завжди з вами робимо.
Це коли гарантія, не гарантія, де можна вирішити.
Дзвінки кінцевим споживачам, написання рекомендацій.
Постійне спілкування з клієнтом. Ти повинен подзвонити клієнту, пояснити, де у нього була помилка, в чому була несправність, пояснити, що треба зробити, щоб цього більше не допустити.
Не допустити.
Повна взаємодія з клієнтом.
Ну, мені також здається, що в цьому питанні ще надавати зв'язок стосовно ситуації на СЦ, це мається на увазі, це в моєму розумінні, що ви повинні попереджати мене, а я Артура Володимировича, на будь-які ситуації, які склалися нештатні в нашому сервісі.
Нестандартна ситуація, звичайно, це
Нестандартна ситуація.
Що ми повинні комунікувати, віддавати зворотній зв'язок, доносити всю інформацію, яка у нас на сервісі.
Взаємодія з керівництвом і з колегами для вирішення складних питань, які можуть
Правильно.
Ну, це було би наступне наше питання, це ефективно комунікувати з керівниками.
виникнути під час роботи.
Ну, ви його розкрили попередньо. Розвивати та підвищувати рівень компетенції. Це ми вже обговорювали з вами, що ми постійно проходимо навчання, постійно чомусь навчаємося, самі навчаємося, можемо навчити і клієнта користуватись правильним інструментом, правильно його обслуговувати.
звичайно. І молодих майстрів.
Молодих майстрів це 100%, Це наставники у нас обучають хлопців. Хлопці у нас ростуть форменими левами перших півроку, <laughs> а потім тиграми. Ну, да, це таке у нас теж є. Дотриматись стандартів зовнішнього вигляду і чистоти на сервісному центрі. Ну, це всім зрозуміло.
Внешний вид мастера, рабочее место чистенькое должно быть.
Що ми лице компанії.
Побритый, красивый, умытый, с улыбкой на лице должен встречать клиента.
Як виглядає майстер, таке відношення в нього і до інструментів.
Да.
Це треба показувати, да.
Хтось миє ноги перед сном, хтось ні.
Роботи
Сам чистий, робоче місце чисте, чиста майстерня, чистий ремонт,
більше розполагає до себе клієнт.
чиста душа,
Ми просто не дуже бачимось з клієнтами, а коли ми робимо на FM, ми більше з ними спілкуємося, це чисті руки, це, як сказати, грамотна
Обязательно.
побритий.
річ. Да. Це ніяких психів, все доводимо, все розповідаємо, всім погоджуємося.
С улыбкой.
Ну, я маю на увазі, входимо в положення клієнта. Що він розстроєний, ми йому співчуваємо, але все рівно йому допомагаємо. Нема такого, що майстер щось не може вирішити, чимось не може допомогти. Так. Обов'язки майстра по відношенню до вищестоящого керівництва. Це планування та узгодження цілей, задач на своїй майстерні. Ну, це те, що Артур Володимирович і я проводимо кожен тиждень. Ми плануємо кількість закритих ремонтів, кількість навчань, кількість обробленого матеріалу, вообще, навчання нових колег молодих. Ці всі показники, що на дошці ми прописуємо, кожен день проговорюємо. Ну, наша днівна ціль і недільна ціль.
Ну і там ще місячний також план, цілі на місяць.
І місячні, да, правильно, Олексій, спасибі.
Да,
Надавати зворотній зв'язок керівництву та інформувати про роботу майстерні. Ну, це так само, що виконується в майстерні, коли виконується, що трапилось або може трапитися. <laughs> Ну, все буває, ми всі люди.
Звісно.
Ми повинні комунікувати. Зв'язок іде як від вас, так і від нас. Ми всі це одне ціле. Інформувати керівництво сервісу при нештатних ситуаціях та пропонувати результати виходу з даної ситуації. Просто в нас і навчання присвячене тому, що майстер – це особистість, це людина, яка, в принципі, сама має і може приймати рішення. І якщо є якісь у вас пропозиції, ви можете підійти до керівництва з готовими пропозиціями, з готовими ідеями, що покращити можна, що можна поліпшити, як можна зробити так, щоб сервіс став у нас краще. Це всі прекрасно розуміють, і це ми, в принципі, з вами кожен день робимо. Спілкуємось, щось вигадуємо нове, щось робимо, щось експериментуємо.
Виконувати всі задачі, поставлені керівником в заданий термін. Ну, це навіть не обговорюється.
Це і так зрозуміло.
У нас поставлені задачі Артуром Володимировичем виконуються в назначені терміни без заперечень, своєчасно.
Своєчасно. Без заперечень, без.
Да.
Тільки так.
Надавати інформацію для покращення умов і комфорту праці та сервісу. Ну, це тільки що я проговорив, сам проговорив. <laughs> Якби да, трошки виступив за вас. Юрій, що? Все нормально? Хорошо. Обов'язки майстра по відношенню до своєї посади. Типові помилки. Неправильне розташування пріоритетів у плануванні роботи. Як ви це розумієте?
Ну, есть ремонт приоритетный, а есть там неприоритетный, но приоритетный сложный, может быть, а неприоритетный легкий. А, да, сразу сделали такое вот. Вот неправильное розташування термінів у мастера. Это, наверное, одно из самых главных для мастера вложиться в этот срок. Ну и качественно выполнить работу. Все.
Не надавати самостійно варіанти рішення в тих чи інших ситуаціях.
Промолчать про некоторые ситуации, которые ти должен був вирішити в ближайші хвилини і час.
Подальшому виправити.
Або прибігти до мене, кинути щось на стол, акт прийому і сказати, це капець, і убіжать. Ну це не вирішення питання.
Расплакаться и убежать в туалет плакать.
Да. Ти приходиш з конкретною пропозицією і кажеш, що така в мене тут ситуація, я би її, може, вирішив так, ну, може так, давайте поспілкуємося, давайте це обсудимо, давайте це вирішимо. Ну, все правильно. Недостатня комунікація з керівником.
У нас немає такого.
У нас такого немає.
Ну йде Артур Володимирович до нас вагончика, ми ховаємося в іншому.
Недостатня комунікація з керівником, я розумію, це так, хлопці, що якщо в тебе вдома якісь проблеми, ти не кажеш про це, ну там щось є, ти кажеш, прячешся в тому вагончику і тихенько там плачеш. Ну, я образно це якби в формі шутки, да.
Ну да, я всегда плачу в вагончике.
Ну просто, якщо якісь є проблеми, якщо щось вас не задовольняє, якщо вас не встраюють умови, ви повинні завжди це проговорювати, щоб ми про це знали і вирішували ваші всі завдання.
Ну, по можливості.
Неузгодження коригування плану дій з керівництвом. Ну, це те, що ми, да, що вихватувати легенькі ремонти, ці перекладати, бо нас багато, 24 людинки, хтось да колись зробить, а
Ну, це те ж саме. То, що про
Да, вдруг лошара попадется.
я якби своє зробив і мені хорошо. Не розвиватись, відмовляючись від виконання нових задач та тим самим не підвищувати компетенції.
обучение не проходить.
Не проходити обучення. Сказати, я і так все знаю, я все бачив, кругом був, все правильно.
Розвиватися, допомагати своєму колегі розвиватися, підказувати, не сидіти на місці, піднімати свою компетентність, саморозвиватися, читати, дивитися якісь відео, ділитися колегами. Ну, в цьому роді малось на увазі.
Спілкування з керівником на підвищених тонах, створювати конфлікт.
Такого у нас немає.
Немає?
До речі, пропоную персена повну аптечку набити.
Персена, хорошо.
Тут все є.
І не тільки аптечку.
Ну, в цілому, ми всі люди, десь буваємо неправильно себе ведемо, десь буваємо підвищуємо голос, але
Пам'ятаємо про субординацію.
100%.
Ну, ми повинні поважати один одного. Як я вас, так ви мене. Ну і тим паче Артура Володимировича. Ми всі люди, всіх у нас нерви, всі ми вдома якісь проблеми, в країні війна, всі переживаємо, але повинні залишатися людьми. По відношенню один до одного, а тим паче до керівництва. Невиконання в термін поставлених задач керівником. Ну, це недопустимо у нас на сервісі. Таке поки що у нас.
У нас такого немає.
Да.
Ну, навіть якщо і виникають такі можливі ситуації, потрібно це все ставити до відома як мене, як старшого майстра Олексійовича, що ми не встигаємо, у нас там якісь форс-мажорні обставини, чи там ще щось, не вистачає запчастинки, невчасно виїхав, невчасно приїхав. Просто піднімаємо це питання відразу, і поки по гарячих слідах ми можемо його вирішити вчасно і закрити питання перед кінцевим споживачем в цілому.
Забороняється критикувати вище керівництво та задавати такий негатив колегам, тим самим руйнувати роботу керівництва. Ну, це не смішно на самом деле. Це,
А давайте в этот, я хотів, вище керівництво це де, який рівень? Це от, ну.
Ну, вище, це вище тебе. Це я, це Артур Володимирович.
А, все, зрозуміло.
Ну, якби піти кудись там к директору компанії і сказати, що я не буду це робити, бо в мене нема запчастини, ну це неприпустимо.
Все.
Є якась субординація, ми це вже.
Є ієрархія до що може.
Керівник завжди прав. Тому його і поставили керівником.
Керівник завжди прав.
Правильні слова.
Санта Олексійович.
Далі.
Відкладати прості задачі на потім, а не виконувати їх одразу.
Та наоборот, все простые стараются сразу.
Ну, є такі люди, що це воно просто, я зроблю потім, а потім воно ще один потім появляється потім, і воно друг на друга находить, находить.
А потім не встиг.
Ну, у нас, я ж кажу, у нас вроді такого немає, може я, звісно, не замічав, але
Строго йдемо по наміченим цілям, по задумам компанії, по задумам нашої роботи, відповідно до нашого графіка, відповідно до нашого монітору, йдемо так, як потрібно йти.
По заданому плану.
не дотримуватись робочого графіку, не попереджати наперед про вихідні і відпустки. Ну, це в нас такого теж немає, у нас є графік, відпустки плануються, больничні согласовуються, в принципі, такого в нас немає.
Це попереджали.
Ну, це також недопустимо.
Угу.
Успішні дії майстра, спілкування за своїм емоційним слідкувати, вибачаюся, слідкувати за своїм емоційним станом, настроєм та не розповсюджувати його на роботу. Це тільки що ми
Да, ми проговорювали це, ну, в цілому.
що якщо ти прийшов там незадоволений, не треба там всім переругатися, всім спортити настрій, щоб всі ходили такі ж самі, як ти. Ну, це всім зрозуміло.
А якщо прийшов дуже задоволений, можна?
Дуже задоволений.
Можна, да. От коли задоволений, можна. <laughs>
Можна станцювати красивий танець, заспівати гарну пісню, ну а чому ні? Я думаю, що хлопці повеселяться, і це наоборот, якби трошки.
Бубен є, можна постукати в бубен.
Да, бубен можна побарабанити. В принципі, у нас це все розрішається для підняття настрою і увеличення производительності труда.
Для персоналу залежність.
Так, приймати рішення тільки з аналітичних даних, виходячи з ситуації. Ну, це я так розумію, що це вирішувати якісь проблемні ситуації не на емоціях, а
Так, потрібно повністю
З холодною головою.
да.
проаналізувати ситуацію, обдумати рішення і согласуватися з вищестоящим.
Обдумати, а не да, все правильно. Якщо навіть щось не знаєте, краще притормозити, зачекати якийсь певний час, погодити з керівництвом чи обговорити це з колегою, який більш компетентний, чи знає в тих чи інших вирішених питаннях. І після цього надавати тільки зворотній зв'язок чи відповідь споживачу.
Ну, я думаю, що да. Коли ти зв'язуєшся з клієнтом, дзвониш по гарантії чи по не гарантії, в тебе должна бути повнота інформації, ти повинен знати все про ремонт, коли куплений інструмент, скільки був раз ремонту, що мінялось. Просто щоб ти конструктивно, коли ти дзвониш людині, ти апелював якимись даними, а не просто там я взяв, я розібрав, а у вас те, у вас це. Ну, в принципі, ви досвідчена команда, ви це все робите. Це так, просто я нагадую. Це моє розуміння, можливо, я неправильно розумію.
Все правильно, все правильно.
Ні, є ще вирішення проблем спонтанне, і ніби теж воно допомагає, а є системне, коли ти розумієш причини і наслідки цих проблем. Ну, іноді вирішується проблема один раз, і вона більше не виникає, якщо це системне вирішення.
Це хороше.
Згоден, правильно.
Хороше. Помічати успіхи своїх колег та намагатися примножити їх. Хтось хоче висловити?
Ну, це треба бути командою, якби дивитися, як хлопці розвиваються, слідкувати, не відставати від них, а разом з командою розвивати.
Рівнятися на майстра, у
Рівнятися, так.
Не тянуть команду, да.
якого більші досягнення в роботі.
Ну, те, що ми спілкувалися, підвищення компетенції, дивитись відео, розвиток на всякий розумовий.
Ну, якщо людина дійсно гарний майстер, в принципі, можна йому про це сказати, що ти суперстар.
Так. Ну і намагатися догнати його рівень.
Да, і дотягнути ззаді це. Докласти зусиль для прийняття правильних рішень. Ну, це ми тільки що обговорювали, що спонтанно нічого, як сказав Сережка, не рішає.
Ні, воно рішається, воно теж працює, але так ефективніше, коли ти розумієш.
При негативі зі сторони споживача одразу розібратися та усунути його, щоб зберегти лояльність.
Ну, лояльність у нас компанії ще на першому місці. У нас клієнт це Да,
Друг, товариш. Ми повинні завжди йти йому назустріч, допомагати у вирішенні питань.
Тримати все на контролі та не забувати про правила, встановлені керівництвом, даючи гарний приклад команді. Ну, це мається на увазі, що ти відслідковуєш свої ремонти, ти відслідковуєш свої склади, ти відслідковуєш свій інструмент. Ну, ти повністю ведеш себе як самостійна одиниця. То, що ми в колективі, це одне, але в нас кожна людина це самостійна одиниця. Які є склади, які є свої ремонти, які є свої клієнти, ну, максимально.
Але ми команда і повинні підтримувати один одного в любій ситуації.
Бути відповідальним та дотримуватись обіцянок, які дали споживачу.
Ремонт дня.
Ну, це ми всі знаємо. Ну, якщо ми кажемо, що по можливості постараємось проявити лояльність, там чи якийсь підаруночок дамо, ми це завжди виконуємо. Не може бути такого, що ми щось пообіцяли і не виконали. Такого немає. Не накопичувати справ, виконувати їх в задані терміни та з високою точністю. Ну, це ми тільки що обговорили. Що у нас складається ефективність, метрика так називається. Кількість протермінованих ремонтів, повторні ремонти, скарги — це все, що ми кожен ранок прописуємо на дошці. Відслідковуємо свої показники в CRM, да, повтори, протерміновані, ви це все бачите, це все бачите. Ну, над цим всім слідкуєте. Внутрішні комунікаційні лінії. Ну, те, що ми обговорили. Відділ транспортної логістики, відділ адміністрування, відділ забезпечення, відділ клієнтського досвіду і відділ навчання. Це основні відділи, з якими ми, да, Співпрацюємо.
Співпрацюємо.
А також відділ продажу і відділ роботи. Це ви вже називали в першому нашому цьому. Щоденні дії. Які в нас щоденні дії? Це наш розклад. Що ми робимо? Планування робочого дня, визначення пріоритетів на день. Прописано на дошці, ми це все зранку обговоримо. Коригування своїх дій в залежності від обставин для зміни руху в правильному напрямку до виконання задач.
Розставляти пріоритети. Що в першу чергу треба виконати. Подивитися, які ремонти в першу чергу, скільки днів вивозу, і почати з них. Ну, про те, що по терміну треба зробити.
Проведення ремонтних робіт інструментів. Ну, це те, що ми робимо кожен день. При потребі надання консультації клієнту. Ну, по кожному ремонту ми спілкуємося, ми людям дзвонимо.
Комунікація з клієнтом.
Все
Клієнт повинен бути задоволений.
Це правильно. Прибирання свого робочого місця.
В кінці робочого дня.
Робоче місце потрібно держати в чистоті, часто протирати, витирати.
Ну, це вже базові обов'язки.
Базові, але
Повинен бути порядок на робочому місці.
як ви їх розумієте? Може, в твоєму поніманні прибирання свого робочого місця це десь в куточку щось там покласти, я прибрався.
Мясо.
Ну, і да, є ж розуміння різне.
Все, я погнал.
Для когось це.
Знаешь, как люди есть такие?
Ну, є базові, що робоче місце, перфорація чиста, інструмент чистий, під столом ні коробок, нічого немає, інструмент ми розібраний не залишаємо. Для цього у нас є стелажі, розібрав, чекаєш запчастини або чекаєш інструмент по розкомплектацію, поклав на стелаж, все, воно очікує з документом, ти знаєш, що воно в роботі, ти прийшов. Щотижневі дії, проведення зустрічі з керівником та планування робочого тижня. Це те, що Артур Володимирович і я проводимо кожну неділю. Аналіз метрик підпорядкованих майстерні, розробка планів. Те, що ми плануємо на день, скільки у нас вийшло сьогодні людей, скільки ми плануємо закрити. Ну, у нас є пріоритети, але ж, в принципі, ми завжди плануємо, скільки ми зможемо закрити, оцінюючи обставини, бачучи, який інструмент зайшов, важкий інструмент, попроще, якщо простіший інструмент, побільше закрив, якщо цей, то максимально постаратися вийти в норму, щоб всіх було все нормально. Перепотребін надання клієнтам консультацій. Це проговорили. Прибирання свого місця проговорили. Вибачте, я перескочив. Проведення координаційних зібрань з старшим майстром, ТМ-сервісу, робота в KPI та командою. Тільки що проговорили, що у нас є зібрання, ми збираємося, це все проговорили. Проведення зібрань сервісу по запобіганню повторних ремонтів скарг, робота з показниками CSI. Що ми робимо?
Те, що ми збираємося кожний.
Ми збираємося, вирішуємо ці питання, як можна покращити наші показники, що для цього потрібно зробити, які дії потрібно виконати. Це щотижневий план, якби, на нашу роботу.
А якщо заходить повторний ремонт, що ми робимо?
Ми спочатку дивимось ремонт, чи в чому проблематика самого ремонту, чи є вона майстра, розбираємо його і робимо якісь висновки для того, щоб в подальшому уникнути цих складних питань.
Це правильно. Ну, аналіз тижня закритих тижневих задач. Це так само. В суботу ми збираємось.
Підбиваємо підсумки просто і обговорюємо там.
Ну так, давай попроще. Аналіз тижня закриття тижневих задач. Проведення зустрічі з старшим майстром по підсумкам тижня та подальшої дії після аналізу тижня. Генеральна уборка сервісного центру.
Підбиваємо всі показники за неділю, плануємо показники на наступну неділю, на якій ми стадії, до чого ми прийшли. Якщо десь не дійшли, плануємо задачі і вирішення цих задач на наступну неділю, що потрібно зробити, де потрібно підтягнути і так далі.
Понятно. Коли в нас заказується хоска, коли ми подаємо дані до 7 числа, це ми знаємо, що хоска приїжджає 10-12. Що всі, що кому що не вистачає, пишемо список, подаємо мені, я передаю Артуру Володимировичу, йде заказ. Кваліфікаційні вимоги. Це мати базові навички ремонту і користуватися інструментом. Це більше для новичків. Досвід роботи з підлеглими та правильність формування задач. Це ми проговорили. Вміння комунікувати з суміжними відділами для вирішення спільних проблем. Це ми також робимо. Навички роботи з аналітикою та вміння планувати. Навички роботи. В принципі, ми все з вами проговорили. Це все тут, що вказано, ми робимо практично кожен день. Кожен день плануємо, кожен день спілкуємося, кожен день розбираємо роботу над помилками. В принципі, ми все.
І на останній цілісний кінцевий продукт наш який?
Швидко, якісно.
Швидко, якісно.
Ремонт інструмента швидко, якісно та в дружній атмосфері.
І та в дружній
Ну, на цьому будемо закінчувати. Я гадаю, що посадову інструкцію захищено, майстри доведені до відома, майстри знають свої задачі, знають, з чого починати, чим закінчити, знають пошагово свою роботу. Тому всім дякую за увагу і до роботи. Дякую.